До уваги болільників. Сьогодні на нашому стадіоні розпочинається перший тур чемпіонату області з футболу серед команд першої ліги. Футбольний клуб «Млинів» зустрічається із традиційними своїми гостями з командою «Сокіл Радивилів». Склади команд. Наші гості. Команда «Сокіл Радивилів». Команда виступає в червоній формі. Перший номер Горнік Станіслав Горнік, 19-й В'ячеслав Дмитрук, 4-й Віталій Ніколайчук, 17-й Сергій Богуславський, 11-й Руслан Бернарський, 99-й Василь Довгаль, капітан команди. 50-й Юрій Приварський, 8-й Андрій Чоловічок, 3-й Сергій Школяр, 9-й Тарас Новосад, 10-й Олександр Перетятко. Головний тренер команди Василь Козіброда. Господарі поля. Футбольний клуб «Млинів». Команда виступає в синій формі.
Перший номер Іван Присяжнюк, 13-й Ігор Онищук, 18-й Роман Тараканов, 5-й Олександр Сіряпов, 14-й Андрій Старушкевич, 7-й Андрій Молоткевич, 19-й Андрій Панчина, 4-й Юрій Зарчук, 17-й Сергій Вишневський, 16-й Валентин Харчук, 9-й капітан команди Сергій Гоменюк, 16-й Валентин Харчук, 2-й Олексій Кулацький. Головний тренер команди Сергій Вишневський, тренер Леонід Слободський, президент клубу Володимир Тутевич. Матч обслуговує суддівська бригада в складі. Суддя в полі Наталія Мамчур, асистенти судді Олександр Кислюк, Микола Тригубець, резервний арбітр Валентин Якунюк, інспектор матчу В'ячеслав Кобилецький. Всі представники і судді з міста Рівне. До уваги болільників першості області з футболу серед команд першої ліги приймає 10 команд учасниць участь. Ізотоп РАЕС Кузнєцовськ, Сокіл Радивилів, Волинь Цемент Здолбунів, Агат Гоща, Малинськ Березнівського району, Случ Березне, футбольний клуб Одик Оржів Рівненський район, Маяк Сарни, футбольний клуб Садове Садового Гощанського району і футбольний клуб Млинів. Тож побажаємо всім учасникам і нашій команді великих перемог.
Там не попав, блін, а?
Йо.
Ні. Буду! А? Буду!
Що там на ворота?
Таке вообще, розумієте?
Немає проривів по флангу, як
Він ще для футзалу, да. Ну для цього він не. Він весь час.
Мало боїться.
Одинаково, да? Мало. Гол у власні ворота забив Руслан Бернацький, номер 11.
Ну, пускай серого!
Я не понял. То молоко Олекса?
Рука
Що?
Коляк подняв не гри, а не свиснув.
А в неї гри було железно.
Було, офсайд був.
Гляньте, минута в неї гри була железна.
Якби він прийняв.
Хай там вона не пузириться, скажете, що ми тут факт підтверждаємо, да. Ні, ну, законно на камері ж було в неї ігри, подивися її.
Було.
Той стояв.
Було, ну, на камері видно було.
Але якщо він там прокинув,
А? Ні, він пас йому давав. Передав.
Вишня м'яча не трогав сюди.
Ну то правильно, то через те вона дала.
Пенальті було, ну а що?
Офсайда не було, там вибіг на лінію.
Вишні було.
Гол в ворота гостей забив 19-й номер Андрій! Андрій! Андрій Панчина! Я вже буду так, як на великому стадіоні об'являти. Нагадую болільникам наступну гру футбольний клуб Млинів проводить на виїзді 7 травня в суботу, зустрічається із командою «Волиньцемент» з Здолбунів. Наступна гра на нашому стадіоні 15 травня в неділю. Команда Млинів приймає команду «Агат» із Гощі. Початок зустрічі о 16:00.
Ну!
До уваги болільників. Генеральний спонсор футбольного клубу «Млинів» компанія «Вілія», президент компанії Дудка Євген. Спонсорами команди виступають СБЄ Рівне, Олег Чалик, приватне підприємство Деметра, Ігор Стельмащук і Володимир Кутевич. Кожен із вас може підтримати свою улюблену команду. Для цього в банку, Приватбанку відкритий спеціальний рахунок. Крім того, на стадіоні знаходяться ящички, в які ви можете положити певну суму грошей для підтримки своєї Улюбленої команди. Футбольний клуб Млинів просить вас підтримати їх для того, щоб вони показували змістовну і цікаву гру.
Бачиш, які капричні, блядь, що носять по трибунах. Це ж я йому потім дам таке
Гол ворота господарів забив 9-й номер Тарас Новосад.